Вір, так багато течій. І сьогодні дуже важко прийти до Бога, тому що багато течій, вони не ведуть до Бога. Ви знаєте, в часі тому, коли Ісус Христос він прийшов на землю в тілі, теж було багато течій: фарисеї, садукеї, зилоти, єсеї. І коли був зруйнований Ізраїль, ні одна з тих течій не залишилася. Але апостоли святі, вони були виведені. І Ісус Христос, Він в своєму слові, коли апостол Павел навіть приходив до Галатів і проповідав Слово Боже, він також каже, якщо буде тут проповідуватися інше Євангеліє, навіть ангел з неба зійде, най буде анафема, най буде проклятий. Якщо буде інший дух, а не буде Дух Божий, якщо буде спотворене Слово Боже. І сам Ісус в книзі Об'явлення, Він робить паралелі, Він показує послання до семи церков, яка церква є правильна. І церква апостольська, Іван, який був ув'язнений на острові Патмос, він отримав послання від Ісуса Христа через Ісуса Ангела. І Ісус хвалив тих, хто зберіг Слово Боже, хто зберіг віру, а Він докоряв фарисеям, коли вони не зберегли ні слова, вони спотворили Слово Боже, вони не зберегли віри. Ісус докоряв їм. Тому, дорогоцінні, спасення є тільки в істині Божій церкві, святих апостолів, ті, які твердо стоять на вченні Ісуса Христа. Хочу запросити вас до такої живої церкви, до міжнародної місії Слово Боже, щоб стати частиною місії. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб більше дізнатися про живу Божу віру. Амінь.